Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні у мене невеличке рекламне відео. Хочу вас познайомити з добривом ЯРОС. Це біодобриво, тому я впевнена, що моє відео стане цікаве тим, хто має сад, город, грядочки, клумби або ж просто любить вирощувати кімнатні квіти. Шановні мої глядачі, якщо ви слідкуєте за моїми відеороликами, то помітили, що я таки прихильниця біопрепаратів. Розсаду, пізніше всі рослинки, які є в мене в теплицях, в парничках, мої квіти на клумбах, я стараюся підживляти саме біопрепаратами. Профілактику від хвороб проводжу з допомогою біопрепаратів. Ґрунтове і кореневе підживлення лише органікою. Тому я вдячна представникам компанії ЯРОС, що вони звернулися до каналу Моє подвір'я з такою чудовою пропозицією. Шановні мої глядачі, сьогодні я хочу розказати вам про біодобриво ЯРОС. Основна функція добрива ЯРОС – це реанімація рослин і ґрунтів. Як саме ЯРОС впливає на рослинки і на ґрунт? Добриво має природне походження, а значить допомагає екологічно відновлювати наші рослинки і покращувати структуру ґрунту. Так, готуємо робочий розчин. Лійка у мене на 10 літрів води. Водичку набираю, щоб вона трошечки прогрілася на сонечку. І тепер можна додавати ЯРОС. Пляшку збовтую. Так, на 10 літрів води 25 мл добрива ЯРОС. Наміряю звичайною столовою ложкою. Вимішувати не потрібно. Чекаємо 7-10 хвилин, поки бактерії оживуть, запрацюють, і тоді можемо проливати наші рослинки. Органічне добриво чудово працює саме за таких умов. У нас суха, безвітряна сонячна погода, температура повітря 15-16 градусів. Сьогодні підживляю рослинки на ось цій клумбі. Тут у мене різні рослини. Гляньте, тут у мене рядок полуниці, а ще тут троянди, а ще тут хвойники.
Знаєте, чим вигідні біодобрива? Тим, що вони універсальні, вони ідеально підходять і для хвойників, і для квітучих декоративних рослин, а це наші троянди, і так само для ягідників, а це полунички. Свої красиві троянди я вже потрохи починаю готувати до зими. Одні у мене ще цвітуть, інші вже відцвіли, починають скидати листя. Там, де кущі відцвіли, вершечки я вже обрізала і гілочки стягнула шпагатом докупи, щоб вони були всі при купці. Так мені їх буде набагато легше підживляти. ЯРОС чудово підходить і для листового, і так само для кореневого підживлення. Лию потроху, поступово. Під ось такі невеличкі рослинки виливаю приблизно 3-4 літри водички з добривом ЯРОС. Оця троянда велика, кущ високий, розлогий. Під таку красуню виливаю 10 літрів водички з добривом. Ось так, гляньте, ось такий рясний дощик, рясний полив. Добриво потрапляє і на листочки, омиває стебла і добре зволожує ґрунт навколо рослинки. Ви знаєте, не знаю, як у вас, але у нас вже дуже давно не було дощу. Вже, напевно, кілька місяців тому падав останній дощик, у нас земля дуже суха. І навіть якщо я і поливаю рослини, то все одно ґрунт під кущами дуже забитий, затовчений. Такий, як іде природній дощовий полив, земля зовсім інакша. А в нас виходить, що земля під рослинами дуже забита. Тому ЯРОС – це саме те добриво, яке зараз вкрай необхідне моїм трояндам. Покращується ґрунт, оздоровлюється мікрофлора ґрунту. Трояндові кущі набагато краще і легше перенесуть морозяну зиму.
Так, всі відра порожні, лійка порожня. Я витратила приблизно 130 мл, тому що відра в мене тут різні. Одні чуть більші, другі менші. От. І цією кількістю добрива підживила свої троянди і одне дерево. Ось це. Підлила оцей ялівець. Зараз знов набираю водичку, водичка прогріється і приготую ще порцію добрива. Підживлятиму туї. І ще отут один ялівець є. По 2-3 відра виливатиму під кожне дерево. ЯРОС підвищує родючість ґрунту, робить ґрунт пухким, підвищує його вологоємність, нормалізує кислотність ґрунту. Рослинки забезпечує поживними речовинами, тому що в своєму складі має всі необхідні мікро- та макроелементи, які чудово стимулюють ріст рослин. Шановні мої глядачі, осінь – це та пора, коли ми щось досаджуємо і в наших садках, і на наших клумбах. І тут знову нам у нагоді стає добриво ЯРОС. Подивіться, природній реаніматор рослин. Що це означає? А те, що коли ми приносимо рослинку з ринку, вона виснажена сонечком, вона підсушена, от саме тоді їй потрібна допомога, щоб вона краще прийнялася, щоб у неї швидше розвинулася коренева система. От саме для того ми і використовуємо ЯРОС. Готуємо робочий розчин, тепленька водичка, 10 літрів води, 50 мл яросу. Замочуємо кореневу систему саджанця приблизно на 2-3 години. Тоді пересаджуємо в посадкову ямку, загортаємо землею і добре проливаємо підготовленим розчином. Такі пропорції розведеного добрива підходять і для посадки трояндових кущів, і так само для декоративних, для самшиту, туї, ялівця. ЯРОС – це саме та органіка, яка є чудовим стимулятором росту наших рослин.